Миру Божого. Часто люди говорять, Біблія така незрозуміла книга, але там все розуміють люди Божі, які поставлені Богом. І хто служить пророку, той отримує нагороду пророка. Про це говорить Біблія. Тож Бог для церкви Він поставив п'ятигранне служіння. Він поставив апостолів, пророків, пастирів, учителів, євангелістів для того, щоб люди вони вдосконалювали, щоб вони зростали духовно і йшли до повного віку Ісуса Христа. І кожна з цих людей, апостоли, пророки, учителя, вони мають дари від Бога. Їм Бог відкриває дари в тій сфері, яким вони є. І вони бачать більше в, в тих дарах, які їм дає Господь. А коли людина говорить, ну, я буду напряму з Богом, насправді Ісус таких людей називав сліпими, що нічого не бачимо і не розуміємо. Тож, щоб нам бути благословенними та зрозуміти волю Божу, потрібно приєднатися до людей Божих і зрозуміти, точно Богом вони поставлені чи ні. Бо якщо люди не від Бога, то ми не зможемо виконати волю Божу в своєму житті. Тож я вас запрошую підписатися на канали місії Слово Боже, канали Салтаненко, де дійсно жива плідна церква, де життя людей змінюється, і хай береже вас Господь.